Ваша дитина має вчитися, але де знайти сучасне та якісне навчання? Як зробити уроки цікавими та ефективними? Ми знаємо відповідь. Just Smart – це сучасна онлайн-школа для дітей та підлітків. Ми робимо навчання цікавим, ефективним і зручним. Викладачі пояснюють складні теми простими словами. Наші учні покращують оцінки та побачать результат вже після першого місяця. У нас є курси для дітей та підлітків, математика від основ до складних тем, програмування – опановуємо майбутню професію, українська та польська мови для навчання і спілкування, англійська разом із Just School. Підготовка до Ен Ем Те, З Н О, Д П А готуємо до успішного вступу. Для кого Just Smart? Для дітей від шести до одинадцяти років. Навчаємось через гру. Формуємо звичку вчитися. Допомагаємо зрозуміти та закріпити базу. Для підлітків від дванадцяти до сімнадцяти років. Допомагаємо підтягнути шкільну програму, готуємо до З Н О, Ен Ем Те та вступу до З В О. Вчимо застосовувати знання на практиці. Завдяки курсам програмування можна вже здобути свою першу професію. Чому Just Smart? Більше ніж тисяча професійних викладачів, понад двадцять тисяч задоволених учнів, більше ніж один мільйон успішних занять. Інтерактивна платформа та персоналізований підхід, гнучкий розклад, навчайтеся коли зручно, індивідуальні та групові заняття. Як проходить навчання? Онлайн-уроки в реальному часі, індивідуальні та групові заняття, особистий кабінет для контролю прогресу. Викладачі допомагають завжди і всюди. Запишіться на безкоштовний пробний урок вже сьогодні. Just Smart – успішне майбутнє вашої дитини починається тут.